Та не дасть.
Да.
Так, ладно, поїхав, бо дітей повиганяв і воно.
А це вам наслідки недопалка в сухій траві. Туди підійти не можна, там уже і будинки горять. І гепає так, що просто капець. От якось так. Хлопці молодці. Буквально хвилинка, і вони вже з водою заливають все. Сонце світить, погано видно. Там все в диму, не можна навіть підійти. Ось так от. Оце один недопалок, викинутий в траву. Маємо такі наслідки. І там далі воно пішло, зараз я туди не піду, але там все далі теж горить. Так що ось так. Можливо, буде видно. Там горить все, камера не передає, але спробую дотягтися. Тут у людей новобуд... Зараз. Ось так. Нова будівля. Матеріал був складений, ну, все на смітник.